Розділ 18. Маленький принц перетнув пустелю, утім не зустрів нікого. За весь час йому трапилася лише одна квітка, крихітна, неприкметна квітка з трьома пелюсточками. «Вітаю», – мовив маленький принц. «Вітаю», – відказала квітка. «А де люди?» – ввічливо поцікавився маленький принц. Якось квітка бачила караван, що проходив повз неї. Люди? А, так. Їх усього, здається, лишень шестеро чи семеро. Я бачила їх багато років тому. Проте, де їх шукати, невідомо. Їх носить вітер. У них нема коріння, а це так незручно. «Прощавай», – мовив маленький принц. «Прощавай», – відказала квітка.